Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол, і сьогодні ми говоримо про матчі з легіонерами українськими за кордоном, які грають в закордонних чемпіонатах, і матчів у нас було чимало, хоча в них не завжди виходили українці не то що в основі, а навіть і на заміну. Халл Сіті проти Плімута зіграли з рахунком 2-0. Халл Сіті в себе вдома перемогли Плімут. В цьому матчі Максим Таловєров зіграв повний поєдинок, він вийшов в основі, його оцінка 6,5, 5 виносів м'яча, 1 заблокований удар, у нього 2 перехоплення, 2 відбори і 3 рази його пройшли з дриблінга. Його обіграли. Також 8 дуелей внизу, 2 з них він виграв, і 9 верхових дуелей, 5 з яких він виграв. 11 втрат володіння м'ячем, 2 фоли, на собі фол не заробляв. 76 дотиків до м'яча, 48 з 56 точність пасів, це 86%. Також один навіс, і він був невдалий. 11 довгих передач, 7 з них було вдалими. Також одна спроба дриблінга, він закінчив її невдало, він не зміг обіграти гравця. 6,5 оцінка, відіграв повний поєдинок. Ідемо далі, Трабзонспор, Хатайспор. Тут у нас грали 3 українці, 3 вони в основі були. Зубков, до речі, за Трабзонспор забив єдиний гол його команди. Арсеній Батагов, його оцінка та статистика. Оцінка 6,5, відіграв повний матч, 2 виноси м'яча зафіксовано, 3 перехоплення, 2 відбори і одного разу його обіграли з дриблінга. Також 4 дуелі внизу, 2 з яких він виграв, 2 верхові дуелі, одну з яких він виграв, 12 втрат володіння м'ячем, 83 дотики до м'яча, 61 з 72 точність пасів, це 85%, 15 довгих передач, 5 було вдалих з них. Також по воротам він бив, одного разу заблокований удар у нього був. Одна спроба дриблінга, яку він не зміг зафіксувати вдалою, змарнував її. І один дуже хороший момент він зіпсував, це, мабуть, з кутового десь пробивав, ось його і удар був заблоковано. Йдемо далі, тут у нас Данило Сікан, і він став гравцем поєдинку з оцінкою 7,9, відіграв повний поєдинок, 66 дотиків до м'яча, 32 з 37 точність пасів, 86%, 3 ключових паси, 6 навісів, 3 з яких вдалих, 2 довгих передачі і 2 вдалі якраз. Створив дуже хороший момент для партнерів, один. Також одного разу пробивав у ствір воріт, одного разу його удар був заблокований, і одного разу він спробував себе в дриблінгу, і в нього це вдалося. 13 дуелей внизу, 7 з яких він виграв, 6 верхових дуелей, 4 з яких він виграв. 15 втрат володіння м'ячем, 3 фоли, одного разу заробив фол на собі. Також по захисних діях у нього достатньо цих дій, так сказати, одне перехоплення, 5 відборів і 2 рази його обіграли. Йдемо далі до автору голу. Це у нас Олександр Зубков, 7,8 його оцінка, 67 хвилин він зіграв, на його рахунку один гол, 63 дотики до м'яча, 29 з 40 точність пасів, це 73%, 2 ключових паси, 7 навісів, один з яких лише вдалий, 4 довгих передачі, одна з яких лише вдала, 3 удари в ствір воріт, 2 удари було заблоковано, точніше повз ворота він пробив, один удар був заблоковано, 2 спроби дриблінга і 2 вдалих. Також один хороший момент він зіпсував. Промазав, так сказати. 8 дуелей внизу, 5 з яких він виграв, одна верхова дуель, яку він не зміг виграти, 18 втрат володіння м'ячем, один фол і 3 рази зробив фол на собі. Також один винос м'яча і одного разу його обіграли з дриблінга. На цьому статистика закінчується. Йдемо далі до наступного поєдинку. Це Віталій Миколенко за Евертон. Був у гостях, грав проти Вулвергемптона. Зіграли вони 1-1. І Віталій Миколенко відіграв повний поєдинок, отримав оцінку 6,9. На його рахунку мало статистичних показників, тому давайте зараз бистренько про них пробіжимося. 4 виноси м'яча і 4 відбори – це все, що було з захисних дій. 6 дуелей внизу, 6 він виграв, якраз всі дуелі свої виграв. І 2 верхові дуелі в нього було, одну з яких він лише виграв. Ну, половину, так сказати. Два фоли він заробив на собі, сам фоли не здійснював. 38 дотиків до м'яча, 15 з 21 точність пасів, це 71%, 2 навіси, 2 невдалих і 5 довгих передач, 3 з яких він зробив вдало. На цьому його статистика закінчується. Більше ніяких статистичних показників у нього не було. Також відбувалися ще два поєдинки. Це Бенфіка Націонал 3-0 перемогла Бенфіка в себе вдома, це Ліга Португалії. І Брентфорд проти Астон Вілли в себе вдома програв з рахунком 0-1 Астон Віллі, Воткінс забив. Чому нам цікаві ці поєдинки? А тим, що Трубін, по-перше, в Лізі Португалії не вийшов в основі, він просидів весь матч на заміні. І Ярмолюк, який стабільно виходить чи то на заміну, чи інколи навіть в склад основний попадає. А тут він також в цьому матчі не вийшов. Трубін і Ярмолюк на поле не вийшли. В УПЛ був один поєдинок в суботу. Це Інгулець Петрова проти Рух Львів 0-1.
Інгулець програв саме вдома. Ідемо далі до матчів з легіонерами вже в недільних. Тут також два поєдинки перших ми будемо пропускати, тому що Забарний червону картку отримав, він дискваліфікований був на цей матч. Ну і Мудрик за Челсі, в принципі, дискваліфікацію ще має. Русин вийшов на заміну, точніше, був на заміні на лавці з старту поєдинку за свою команду, за Хайдук. Тож до результатів цих поєдинків. Русин на поле не вийшов, хоч і просидів в запасі, він був в заявці, на матч він не вийшов, Хайдук переміг з рахунком 2-1 Горіцу. Челсі переміг Лестер з рахунком 1-0, Кукурелья забив, тут Мудрик дискваліфікований, і Тоттенхем у нас камбекнув з рахунком 0-2 проти Борнмута. І вони так і зіграли 2-2. Тут Забарний через червону не міг грати. Йдемо далі до гравців, які виходили або в основі, або на заміну. Першим розглянемо матч Луніна, який вийшов в основі. Для мене це було несподівано, тому що це Ліга Ла Ліга, і тут завжди грає у нас Куртуа. Хоч і Райо Вальєкано, я не знаю, яка в них позиція, думаю, що десь внизу турнірної таблиці. Хоча вони вчора дивились дуже непогано проти Реала. Реал в себе вдома переміг з рахунком 2-1. Можете побачити статистику матчу, а ми переходимо до статистики Луніна, тому що оцінку він отримав хорошу, це 7,7, в нього він відіграв повний матч, 5 сейвів зафіксовано, 1 панч, 2 рази він вийшов з воріт 1 на 1 з нападником і 2 вдалих в нього було цих спроби. Також один верховий у нас м'яч він забрав, і 3 сейви з штрафного майданчику він парирував. 49 дотиків до м'яча, 31 з 34 точність пасів, це 91%. Також 8 довгих передач, 5 з яких вдало, 2 у нас виноси м'яча і також одна верхова дуель, яку він виграв. Більш немає ніяких статистичних показників. Гол, який він пропустив, там був дуже хороший удар. Від перекладини м'яч залетів в ворота. Там ще ВАР його перевіряв. Ну там дуже важко було таке взяти. Він спробував Андрій пригнути, можливо, навіть зачепив цей м'яч, але він був чітко під перекладину. Гравцем поєдинку став Лука Модріч. Лунін відіграв, він один з найкращих гравців у своїй команді. Після Модріча Вінісіус має таку саму оцінку, як Лунін. Тобто в топ-3 гравці Реалу він війшов. Це дуже хороший показник і дуже хороший вчора матч він провів.
Йдемо далі. Манчестер Юнайтед, Арсенал. Тут Зінченко залишився на заміні, так він на поле й не вийшов. Манчестер Юнайтед і Арсенал зіграли з рахунком 1-1. Далі йдемо, це Емполі Рома. Тут одразу два українських представники. Це у нас за Рому грає Довбик, і з Емполі в нас повернувся в Емполі Коваленко. Вони обоє залишились на заміні, Довбик вийшов на заміну, так само, як і вийшов Коваленко, Віктор зіграв навіть трошки більше. Тож до оцінки та статистика Довбика. 6,1 його оцінка, 18 хвилин зіграв, один удар в ствір воріт і один шанс він промазав, змарнував. 12 дотиків до м'яча, 3 з 7 точність пасів, це 43%, 3 виграні, 3 дуелі внизу, всі 3 програні, одна верхова дуель і одну він якраз із них і виграв. 7 втрат володіння м'ячем, 2 фоли, саме він зробив, і в нього оцінка одна з найгірших в команді, мабуть, 6,1. Віктор Коваленко вийшов на заміну також, відіграв 24 хвилини загалом, 21 дотик до м'яча, 11 з 15 точність пасів, це 73%, 5 дуелей внизу, 3 з яких він виграв, одна верхова дуель, вона якраз була виграна, 5 втрат володіння м'ячем, 2 фоли на собі заробив, один відбір зробив і одного разу його обіграли з дриблінга, оцінка у нього 6,6. Всі оцінки гравців на ваших екранах. Бачимо, що реально Довбик одну з найгірших оцінок в команді, в нього реально найгірша оцінка в команді. У Коваленка одна з таких середніх оцінок, насправді 6,6 посередня. Нічого він не додав особливо, але й не зіпсував. Статистичні показники у нього нормальні. В принципі, трошки акуратність пасів підкачує, а так то все нормально. Йдемо далі до заключного поєдинку. Це у нас Олімпіакос проти Офі Крит. І тут Олімпіакос переміг з рахунком 1-0. Тут також неочікувано вийшов в основі Рома Яремчук. Він відіграв майже повний поєдинок, зіграв 87 хвилин, отримав оцінку 6,7. Два удари повз ворота в нього було, і один хороший момент він змарнував. Також 20 дотиків до м'яча, 7 з 13 точність пасів, це 54%, і це занизько. Один ключовий пас, також один навіс, і він якраз був невдалий. Три дуелі внизу, одну з яких він виграв. Чотири верхові дуелі в нього було, три з яких він виграв. 9 втрат володіння м'ячем, 2 фоли, одного разу заробив фол на собі і одного разу потрапив в офсайд. На цьому статистика завершується.
Тут у нас у Роми оцінка 6,7. Бо, да, це в нього одна з найгірших оцінок в команді, можна сказати так, друга з кінця і найнижча у стартовому складі. Хоча це доволі посередній показник для гравців Олімпіакоса, лише захист, ну і Родіне, який забив переможний пенальті і став гравцем матчу, має вищі оцінки. Тож, на цьому ми завершуємо огляд поєдинків з легіонерами. Сьогодні у нас понеділок і сьогодні відбудеться лише один поєдинок. Це у нас Еспаньол проти Жирони. Якщо ви хочете дізнатися, як зіграє у нас Віктор Циганков в цьому поєдинку, можливо, відео голів вас цікавить з цього матчу, то заходьте в телеграм-канал Йоханий Футбол, посилання в описі під відео та в закріпленому коментарі. Я вам дякую за перегляд, ставте лайки і підписуйтесь на YouTube канал і на телеграм. Всі посилання в описі, дякуємо за перегляд, бувайте!